Доброго дня! Вітаю вас, любі учні, на уроці літературного читання. Сьогодні познайомимося з новим автором Іриною Мацко та її легендою «Золотий тризубець». Налаштуйтеся, будь ласка, на урок, підготуйте все необхідне, підручник, зошит, ручку. Запишіть сьогоднішнє число 31 жовтня, класна робота. Буде прикріплено вам аудіозапис, за бажанням ви можете його прослухати у виконанні гурту Little Blues. Гімн дітей України. Спробуємо зараз уважно його послухати та знайти відмінності від державного гімну. Отже, зараз ми прослухаємо з вами гімн дітей України. Бачитимете ви також і текст, і спробуйте відрізнити посил, мелодію, як на уроках мистецтва, від гімну України державного.
Воля, ще нам, браття українці, усміхнулась доля. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, бо пануємо ми, браття, у своїй сторонці. У нашій Україні доленька квітує, а завзята праця щира всіх нас об'єднає. Пісня волі Україні гучніше лунає. Душу тіло.
Отже, прослухали ви фрагмент, я думаю, відчули різницю в ритмі більш сучасному, відчули в настрої пісні, як ви бачите, що і швидкість, і ритм, чіткість налаштовують на більш сучасний та позитивний лад і настрій дарує ця пісня. А ми переходимо з вами безпосередньо до автора. Ірина Мацко перед вами українська письменниця, ілюстраторка, казкарка, авторка багатьох творів для дітей та дорослих, член Національної спілки письменників України, громадська діячка, видавчиня, керівниця креативної студії «Іриска». То бачите, наскільки багато ролей притаманних цій жінці. Перш ніж безпосередньо починати читання легенди, ми попрацюємо над орфограмами. Неприязнь, лемент, обійстя, коловорот, заквітчаний. Отже, деякі слова, думаю, не зрозумілі. Неприязнь – це тобто негативне ставлення до якоїсь людини. Що ж означає слово лемент? Що ж таке лемент? Лемент – це плач або навіть, як інколи ще кажуть, воплі, так? Обійстя. Що ж таке обійстя? Обійстя – це садиба або двір. Думаю, це зрозуміло. Коловорот. Що ж таке коловорот? Коловорот – це загалом раніше коловорот називали ручний інструмент, певний інструмент, або рух води у річках або морях, в залежності від значення, тобто це слово багатозначне. Заквітчений, тобто багато квітів. Думаю, вам це слово зрозуміло. Під час відеоуроку у записі ми розберемо з вами лише фрагмент легенди, а потім вдома самостійно ви почитаєте її повністю.
Отже, розпочинаємо знайомитись з легендою «Золотий тризубець». Колись давно в нашому краї, де буяли зелені ліси, височили гори, квітувала природа, біля бурхливої річки жила українська сім'я. Мати була красивою, співучою і дуже працьовитою. У заквітченій хатині завжди було вдосталь харчів, спечений смачний хліб, вишиті рушники на стінах. Батько мав золоті руки, будь-яку роботу міг виконати, і все йому вдавалося. Був у них син Тарас, талановита і розумна дитина. Він завжди допомагав батькам і справно виконував свої обов'язки. Сім'я жила весело, у достатку та здоров'ї, у мирі й любові. Аж поки в їхньому краї не поселився дивний чоловік. Зовні він був дуже привітним, вітався з усіма, казав приємні слова, але люди помітили, що після того, як до них примкнув чужинець, почалися між ними біди та нещастя, чвари та злоба. І ніби причин не мали, а неприязнь виросла така, що аж у повітрі відчувалось. І одного дня насупилося небо, зашумів злісно вітер, здіймаючи пилюку та зриваючи дахи на хатинах. А з двору чужинця потяглося по усіх усюдах чорне і страшне змійство. Від жаху та розпачу люди не знали, куди бігти, що робити. Зчинився великий лемент у краї. Аж гори задрижали, річки змінили русла, звірі й птахи поховалися. Тільки родина, у якій мати, батько і дитина спокійно молилися перед рушниками та іконами і просили Небесного Отця відвернути чорну напасть від рідного краю, залишилися тут, де вони виросли. І раптом серед громів, блискавок та хаосу з'явилася маленька голубка, яка летіла до хатини цієї родини, покружляла хвилину над стріхою, а тоді опустилася білою хмариною на обійстя. Це був Дух Святий, який постав перед сім'єю. Він сказав їм: «Ви дуже щиро молитесь. Я переконався, що й справді хочете бачити свою землю вільною, щасливою та квітучою. Тільки міцна, працьовита, справжня українська родина, така як ваша, може подолати зло і визволити край від лиха. Даю вам золотий тризубець, що символізує єдність». Ось фрагмент, який ми з вами прочитали. Що ж далі буде робити родина і як вони будуть боротися з цим лихом, ви вже прочитаєте самостійно.
Спробуйте дати відповіді на питання, якою була сім'я Тараса? Чому з'явився Святий Дух? Чому він вирішив допомогти родині? І що стало оберегом? Сім'я Тараса, так? Мама, тато, дитина, мама гарна, вродлива, гарна господиня. З'явився Святий Дух, тому що від хати чужинця так почало нещастя оповило землю, і господарі будинку почали молитися, щоб вберегли їх від нещастя, від напасі, так? І оскільки вони дуже від щирого серця молилися, то Святий Дух з'явився і вирішив допомогти, оскільки впевнився в щирості слів господарів. Що стало оберегом? Оберегом, як ви розумієте, став саме тризуб. Які ж перетворення відбувались, ви прочитаєте вже самостійно. Згадайте, будь ласка, яка триєдина сила складена в тризубі і які існують теорії створення цього тризубу. Так? Загалом існують легенди, що перший варіант – це те, що у слові «у тризубі» заховане слово «воля», що стосується українців, і весь свій історичний період українці борються саме за волю. Інший варіант, що тризуб має форму як сім'ї, що зліва це батько, справа мати, а посередині їх з'єднує їхня дитина. Так? Тобто ще і сім'я. Тобто є різні варіанти, що означає цей знак тризуб. Також погляньте, будь ласка, вірш, який присвячений тризубу. Що ж хотіла сказати поетеса? Маленький український герб, та в нім така нестримна сила, неначе сокіл в вишині, що розправляє дужі крила. Маленький герб, а відчуття, що в ньому поколінь звитяги, і гордий погляд в майбуття, і блиск козацької відваги. Тобто цей символ, знак, він в собі з'єднує і минуле, і сучасне, і майбутнє, боротьбу за волю ще козаків, козацької відваги, боротьбу за волю та незалежність сучасної України, за її родину та майбутнє нашої держави. Тобто цей символ як поєднує, також можна сказати, що минуле, майбутнє та теперішнє пов'язує між собою. І тризуб, герб завжди був символом цієї волі, боротьби за волю та незалежність. Які ж почуття викликав у вас вірш? Чи це повага, чи це, навпаки, смуток, можливо, радість, можливо, ще збільшення любові до батьківщини, до своєї. Тобто у кожного можуть виникати свої почуття. Подумайте ще, будь ласка, можливо, у вас є інші версії, що ж означає тризуб і на що він схожий. Попрацюємо ми з вами для закріплення знань. Давайте спробуємо прочитати з відповідною інтонацією. Це я повинен зробити, оскільки знак оклику. Де ж ми знайдемо зараз чужинця? Знак питання. Мабуть, він саме там, де вирує смерч. Двокрапка. Звертайте, будь ласка, увагу на знаки, коли ви читаєте, для покращення якості свого читання та розуміння прочитаного. Давайте виберемо з вами правильні відповіді. Яким був чужинець? Хитрим, щирим чи нещирим? Звичайно, нещирим. Так, він обманював, хоч і посміхався. Що трапилось, коли потяглося з міст? Що трапилось? Щинився великий лемент. Тобто люди злякалися, почали кричати, плакати. Яка пташка з'явилася в образі духа? З'явилась голубка, так? Тому що голуб миру, голуб і в християнстві як символ духа зображують саме голуба. Що символізує тризуб? Єдність, дружбу чи багатство? Звичайно, єдність. Єдність родини, єдність минулого, майбутнього та теперішнього, єдність всього символізує саме тризуб. Отже, давайте у зошиті ви дасте відповіді на ці питання. Чи є автор твору, який ми сьогодні читали? І хто ж автор? Запишіть, будь ласка, відповідь на перше питання. Друге. Що у творі вас вразило найбільше? Це стосується легенди. Що вам сподобалось або найбільше? Які думки викликав у вас цей твір? Можливо, які емоції? І давайте ж визначимо, яка головна думка твору. Що цей твір хотів навчити нас або показати, виховати, що хотів цей твір і з якою метою взагалі автором він був написаний.
Вдома ви ще дочитаєте легенду, сторіночки 43-46, прочитаєте твір. У класрумі є тест, ви перейдете за посиланням та виконаєте тест на знання якості прочитання цієї легенди. На цьому наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення.